Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім доброго ранку! Нашу зустріч ми розпочинаємо та у світ математики вирушаємо. Сьогодні ми з вами познайомимось із задачею та пригадаємо просторові уявлення. Люди до свята Великодня зазвичай складають у кошик різні смаколики. Ось і наша дівчинка Іринка вирішила скласти святковий кошик. Але чого і скільки покласти, вона не знає. Давайте допоможемо дівчинці розв'язати цю задачу. Задача – це маленька математична історія, в якій є умова, це те, що відомо. Запитання – це те, що нам потрібно знайти. Розв'язання – це те, як ми вирішуємо. І задача завжди має відповідь. Перед дівчинкою постала задача, і нам треба її вирішити. Давайте спробуємо. Іринка поклала до кошика три пасочки та одну писанку. Це умова нашої задачі. Скільки всього смаколиків у кошику? Це питання. Щоб дізнатись відповідь, нам треба розв'язати задачу на дію додавання. Давайте за допомогою цифр та математичних знаків запишемо рішення нашої задачі. Скільки, діти, пасочок? Так, три. Який знак ми поставимо, якщо додали, принесли або ще поклали? Це який знак? Молодці, це знак плюс. Що ми додаємо до пасочок? Вірно, писанки. А скільки їх? Одна писанка. Яким математичним знаком замінимо слово «отримали»? Вірно, це знак дорівнює. Тож порахуйте, скільки смаколиків у кошику. Чотири. Відповідь у задачі повинна бути повним реченням. Давайте скажемо разом. Чотири смаколики Іринка поклала у кошик. Дівчинка забула про цукерку та вирішила ще її покласти до кошика. Пропоную вам, дивлячись на малюнок, скласти задачу. Складемо умову задачі. Було у кошику чотири смаколики. Дівчинка принесла ще одну цукерку. Скільки всього смаколиків у дівчинки в кошику? Це питання нашої задачі. А зараз спробуємо замінити малюнок на цифри.
Було у кошику чотири смаколики. Дівчинка принесла ще одну цукерку. Який знак між цифрами ми поставимо? Знак плюс. Молодці. Те, що ми отримаємо у відповіді, позначаємо яким знаком? Дорівнює. Тож, діти, яке число ми запишемо у відповідь? чотири додати один. У відповіді ми отримаємо число п'ять. Допоможу вам відповісти повним реченням. У дівчинки в кошику п'ять смаколиків. Повторіть, будь ласка. Ось ми з вами й розглянули, що таке задача. Готуючись до приходу гостей, Іринка допомагала матусі накривати великодній стіл. Роздивимось, як дівчинка вправно підготувала посуд для гостей. Подивіться, діти, та скажіть, де знаходиться тарілка? Тарілка на столі. Куди Іринка поставила чашку? Чашка біля тарілки. Скажіть, діти, де знаходиться серветка? Вірно, серветка під тарілкою. Подивіться уважно, ложка лежить праворуч або ліворуч від тарілки. Праворуч, молодці. Назвіть предмет, який знаходиться ліворуч від тарілки. Це виделка, вірно. Куди Іринка поклала ніж? Ніж дівчинка поклала між тарілкою та ложкою. Гостей всі радо зустрічали та з ними разом танцювали. Запрошую вас, малята, на руханку.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Усі гарно танцювали, потім їжу частували, прибирати стали посуд, і тут дзень розбита чашка. Діти, пропоную вам, дивлячись на малюнок, скласти задачу на дію віднімання. Дія віднімання – це математична дія, коли ми щось забрали, розбили або з'їли, і ми рахуємо, скільки залишилось. Ось умова задачі. На столі стояло п'ять чашок. Іринка одну чашку розбила. Скільки чашок залишилось?
Це питання нашої задачі. Розв'яжемо задачу, записавши її рішення за допомогою цифр та математичних знаків. Скажіть, малята, скільки було чашок? Вірно, п'ять. Скільки чашок розбито? Одна, молодці. Яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Знак мінус. Знак дорівнює – це те, що ми маємо отримати у відповіді. Скільки буде п'ять мінус один? Чотири, розумнички. Пропоную прочитати рішення нашої задачі. п'ять мінус один дорівнює чотири. Скільки, дітки, залишилось чашок? Яка ж відповідь у нас буде? Залишилось чотири чашки. Молодці! Поки ми з вами грали, всі крашанки з кошика покотились в різні боки. Давайте їх знайдемо. Погляньте та дайте відповідь. Де знаходиться червона крашанка? Попереду кошика, вірно. Де ж сховалась жовта крашанка? Позаду кошика. Погляньте та дайте відповідь. Якого кольору крашанка близько, а якого кольору далеко? Вірно, зелена крашанка далеко, а блакитна близько. Подивіться, де зараз всі крашанки? Молодці! В кошику. Діти, сьогодні ми дізнались багато цікавого. Чекаю вас, мої розумнички, на наступній зустрічі.